Те, що за харчування в дошкільних навчальних закладах батьки сплачують безготівково, вже стало звичною справою. Інше питання – школи. Цим і переймається наразі керівництво Олександрійського колегіуму, яке запропонувало своїм учням оформити іменні картки в одному із банків.
В установах банків є комісійний збір навіть до 10 гривень і я на квитанцію. І я вважаю, наприклад, коли в початковій школі у нас батьки доплачують по 10 гривень на тиждень на харчування дітей повне, тому що 3,50 виділяється містом і додаткові кошти сплачують батьки для того, щоб це був повноцінний калорійний обід, то виходить так, що коли 10 гривень коштує харчування в початковій школі і 10 гривень сплатить за квитанцію додатково, я вважаю це некоректно і ненормально. Тому і шукали ми той варіант, який дозволить запропонувати батькам, ті, які не хочуть переплачувати кошти, а щоб всі йшли кошти на харчування саме дитини. І було запропоновано програму, яку нам запропонував Приватбанк. Програма харчування учнів Олександрійського колегіуму. За результатом
Свій вибір Сергій Коваленко пояснює тим, що банк погодився на 0% за обслуговування учнівських карток. Окрім цього, термінали розміщені в зручних місцях та в достатній кількості по місту.
було запропоновано банком відкрити карточки ідентифікації, карточки харчування, тобто це дозволить використовувати ці карточки лише як ідентифікатори для сплати коштів в терміналах, тобто буде послуга оплата харчування учнів Олександрійського колегіуму, буде карточка харчування у батьків, і буде ідентифіковано цією карточкою саме цю сплату, що вона буде безкоштовна, тому що це учасник програми харчування Олександрійського колегіуму. І ці кошти будуть надходити зразу ж на рахунок казначейства, а квитанція буде здана класному керівнику. Тобто у закладі не буде жодного терміналу, який би зчитував ці картки. І в закладі ці картки не потрібні. Ці картки будуть знаходитись в батьків. Батьки все одно раз в тиждень проходять мимо банківської установи і можуть зробити цю послугу, оскільки це і їхня задача організувати фінансування харчування дітей.
Картку давати дітям не потрібно, користуються нею батьки. Додаткові кошти не знімаються. А от оформити її доволі легко. Необхідно звернутися до відділення банку, де за 10-15 хвилин видадуть іменну картку. Сплатити за харчування можна і в інших банках.
У випадку, коли у батьків є бажання якийсь інший запропонувати варіант сплати, без проблем, інший банк без проблем. Тільки єдине, що в цій ситуації я не несу відповідальності за ті кошти, які будуть сплачуватись з додаткової комісії.
Картку слід оформити до 1 вересня, про це класні керівники повідомляють батьків та учнів. Готівкою за харчування платити не можна.